У нас такі дві цікаві молитви вийшли. Перша була про війну, а друга була про дітей. І ви знаєте, одна з дуже складних таких тем взагалі зараз – це от діти, вони під час війни. Особливо страшні такі речі, коли діти, вони залишаються без батьків, і вони залишаються сиротами. Я читав одну статтю, де намагались підрахувати, скільки сиріт зараз є внаслідок саме війни, саме по причині війни. І ця стаття вийшла вона в жовтні минулого року, і опитали багато спеціалістів, які в Україні займаються питанням сиротства. І вони кажуть, що насправді ми не можемо дати жодну цифру, скільки є сиріт. Ми можемо сказати, що щонайменше їх 4500 сталося внаслідок війни. Але яка фінальна цифра, ми не знаємо. Ми це знаємо потім, згодом, але не зараз. Скільки дітей напівсиріт, так само ми не знаємо. І скільки, окрім того, що є діти, які фізично не мають батька або мами, або батька і мами, є ще таке поняття, як соціальні сироти. Це сироти, які мають живих батьків, але їхні батьки ними не займаються. Вони зайняті своїми справами, можливо, своєю роботою, можливо, своїм життям, але їм не цікаві їхні діти. Вони готові щось відкупитися від своїх дітей якимось подарунками, але не займатися своїми дітьми. Або їхні батьки можуть бути в тюрмі чи ще десь по різним причинам. І кількість соціальних сирот, яких не мають батьків, хоча батьки живі, це взагалі статистика, яка нікому не відома. І ми не знаємо скільки. Багато експертів і психологів, вони говорять, що роль батьків у житті дитини, вона дуже визначальна. І, наприклад, вони говорять, що є величезний список, насправді, що роблять або що батьки допомагають сформувати у житті дитині. І ось деякі із них. Тобто в сім'ї, де були батьки, які приймали участь у вихованні своїх дітей, то ці діти, їм краще дається комунікація і спілкування з однолітками. Вони набагато комунікабельніші, ніж інші діти, які росли без батьків. У них вищий рівень близькості, вони зріліші у стосунках і менш схильні до розлучень вже у сімейному житті. Вони менш залежні від чужої думки, можуть постояти за свої кордони.
Вони впевнені в собі і своїх здібностях. Вміють виражати свої емоції, свій внутрішній стан. До речі, дуже цікавий експеримент провели в дитячих будинках. Питали в дітей, як в тебе справи, як твій настрій, які в тебе емоції. І дуже часто діти, які виховувалися в інтернаті, їм складно сформулювати банальну відповідь, як в них настрій, що вони зараз проживають. Мріють і не бояться виражати себе. Це саме ті діти, які от виросли в сім'ї, нормальній сім'ї, де є батьки, які були зацікавлені у вихованні своєї дитини. Звичайно, це в більшості випадків. Звичайно, бувають завжди виключення з правил, тому що ми живемо у гріховному світі, і навіть якщо батьки вони були дуже люблячими і вони вкладали свою дитину, все рівно дитина може виростити егоїстом, все рівно дитина може виростити, яка буде замкнута в собі і так далі. І це відбувається по тій причині, що є третя група сирітства, яка найбільш поширена в Україні і світі. Це духовне сирітство. Коли Бог він створив людину, Адама, згодом він створив Єву, і в них було одне просте повеління – не їсти з плоду дерева. Одного. Все, що їм треба було робити. Але тут з'являється змій, сатана у образі змія, і він говорить їм, що, слухайте, Бог вас обманює, бо він знає, що коли ви з'їсте з цього дерева, ви станете як боги. От люди, вони захотіли стати як боги, подібні до Бога. І вони пішли проти повеління Бога. Тим самим вони згрішили. І згодом відтворилось, скажімо так, розрив відносин у житті і людей, і Бога. І Адам, він почав ховатись. Він почав ховатись від Бога, він почав боятись Бога і не хотіти бути в його присутності. З цього починається оцих втрата відносин і оце сирітство духовне. Згодом їхні нащадки, вони повбивають один одного, згодом вони будуть протистояти один проти одного. Але цей момент, який відбувся, він розірвав наші стосунки як з Богом, так і з людьми. І тому ми пожинаємо ті наслідки, які утворилися. Звичайно, такий час, коли багато українців, вони шукають Бога. Вони люблять молитися. І сьогодні, під час війни, багато людей готові говорити навіть на духовні теми. І ви знаєте, у нас у українців є така цікава приказка, вона звучить так. Як тривога, то до Бога. По тривозі і по Бозі.
Ви знаєте, дійсно, дуже часто ми готові шукати Бога тоді, коли в нас якісь є проблеми. Але коли ці проблеми вирішуються, дуже часто ми, українці, та й, в принципі, як люди, ми забуваємо про Бога. Іншими словами, ми хочемо щось отримати Бога, але ми не готові жити по принципам Божим, ми не готові Йому упокорятися. І сьогодні ми будемо розважати над одним текстом, який буде говорити про наше духовне сирітство і про наше усиновлення. Цей текст, він записаний в Римлянам, 8 розділ. Тому якщо у вас є Біблія, відкривайте Римлянам, 8 розділ. Цей лист написав апостол Павло. І унікальність Римської церкви полягала в тому, що в ній були члени церкви євреї і були язичники. І між ними постійно відбувалось протистояння. Євреї казали, що ми набагато крутіші, тому що ми вибраний Божий народ. Тому що ми там обрізані, там ще щось, ще щось. Язичники на своєму настаювали, чому вони краще. І от апостол Павло, він пише цей лист для того, щоб, скажімо так, об'єднати їх. Він пише таке ніби богословську цілу працю для того, щоб вони зрозуміли, в чому їхня ідентичність, в чому їхня спорідненість. І воно полягає зовсім не в національності, зовсім не там в традиціях, кольорі шкірі чи ще в чомусь, а в чомусь іншому. І він пише, 8 розділ Післання до Римлян, з 14 по 17 вірш. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоби з Ним і прославитися. В цьому тексті є, скажімо так, три риси, які характерні для людей, які є усиновлені Богом, які прийняті у сім'ю Бога нашого Небесного. І перше, що ми можемо з цього зрозуміти, це те, що така характеристика, що ми отримали батька, який формує нашу нову ідентичність. Прочитав таку довідку відносно усиновлення в римській традиції, і дуже цікаво, що римлянин, він ніколи не був повнолітнім по відношенню до свого батька, до своїх батьків. Скільки б йому не було років, і скільки не було років батькам, він завжди рахувався як неповнолітнім.
І коли відбувався процес усиновлення, тоді відбувалося декілька речей. Перше, усиновлена особа втрачала всі свої права у колишній сім'ї та отримала всі права законного сина у новій. Тобто юридично він був сином свого нового батька. І він вже набував права нової сім'ї. І історія знає такий гучний приклад, коли імператор Клавдій усиновив Нерона. І ми знаємо такого імператора, як Нерон. Тобто Нерон, він не був фізичною дитиною Клавдія, але він усиновив, і тому Нерон успадкував трон і мав всі ті права, які в нього були. Другий момент. Коли відбувалося усиновлення, то юридично все колишнє життя усиновленої особи закреслювалось начисто. Наприклад, всі його борги анульовувались. На нього дивилися як на нову людину, що входить у нове життя, з якого й минуло не має нічого спільного. Тобто, що б не мала людина перед цим, які борги, що б не відбувалося, коли вона переходила в нову сім'ю, все це анульовувалось, воно повністю стиралось. Апостол Павло, він використовує цю аналогію для того, щоб пояснити християнам в Римі, в принципі, нам з вами, що відбувається в нашому житті, коли Бог усиновлює нас. Декілька віршів вище, взагалі в 8 розділі, якщо читати попередній контекст, ми бачимо про те, що апостол Павло пише про певні борги в житті християнина і те, що він їх полишився. Він пише: «Тому, брати, ми не боржники тіла або гріховної природи, щоб по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити». Апостол Павло хоче сказати, що ми не раби нашій гріховній природі, коли ми стали дітьми Божими. Ну, можливо, термін рабства, воно щось для нас далеке і незнайоме, коли ми живемо в Ужгороді в 21 столітті, дуже складно зрозуміти. Можливо, ми краще розуміємо зараз під час війни термін полон, коли людину беруть у полон і там роблять з нею все, що захочуть. Але я точно думаю, що нам краще буде зрозуміло питання, коли ми говоримо про рабство від якоїсь гріховної звички. Коли людина залежна від алкоголю, коли людина залежна від наркотиків або якогось іншого гріха. І вона не може без цього жити, вона раб своєї залежності, вона виконує те, що диктує цей гріх. Апостол Павло, він дає чітко зрозуміти, що коли ми стаємо частиною Божої сім'ї, то ми не зобов'язані більше діяти, як вимагає або диктує нам наша гріховна природа. Тому що ми усиновлені, все минуле, воно перечеркнуто.
До речі, саме тому для нас, як християн, дуже важлива вечеря Господня, адже вона нам постійно нагадує про те, що ми відкуплені, за нас заплачено ціну. Ми вже нове творіння, і ми не повинні жити старим. І ми постійно згадуємо ту велику жертву Христа, яку Він заплатив за нас з вами. Так ось, коли ця стара гріховна природа, вона втрачає свою силу. І всі наші звички гріховні, вони відмирають або відпадають. То має народитись щось нове. Має народитись якась нова особистість. Подивіться, синівство, воно завжди передбачає, що в дитини є батько, який веде її по життю. Батько веде дитину в школу. Зі школи в університет. Батько навчає, як управляти фінансами, батько навчає, як там, не знаю, майструвати щось по дому, да, або різні моменти. Тобто батьки, вони хвилюються про свою дитину і намагаються надати їй самі важливі речі. Навчити, як дружити, навчити, як кохати, навчити, як піклуватись про когось. Вони хвилюються про свою дитину. Якщо ми говоримо про сироту, то сирота, вона розраховує тільки на себе і більше ні на кого. Якщо ви згадаєте слова Ісуса, вони записані в Матвія 6 розділі, де Він розповідає про те, що найперш ми повинні шукати Царство Божого. Він говорить про те, що не піклуйтесь ні про одяг, ні про їжу, ні про те, де ви будете жити, тому що про вас дбає ваш Батько Небесний. Він піклується про вас. А язичники цього батька не мають, тому вони кожного дня тривожаться, щоб заробити гроші, щоб думати, в що одягнутись, щоб думати про завтра, що відбудеться. Але коли ми говоримо, що у нас є батько, то це породжує зовсім інше ставлення до всіх процесів нашого життя. І подивіться, в 8 розділі трішки нижче апостол Павло пише: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє на добро. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив». Дивіться, ідея нашого батька, який веде нас по життю, щоб ми перетворились в образ його Сина Ісуса Христа, щоб ми сформували свою нову ідентичність, в якій немає місця гріховним звичкам, в якому немає місця залежності від чогось, окрім Бога самого. І коли дуже часто люди можуть думати, або коли дуже часто у людей страждають якісь стосунки з Богом, можливо, вони щось особливо не проживають, то дуже часто в цей момент означає, що вони не дозволяють Богу формувати їхню особистість, формувати їх в образ Ісуса Христа.
Тому одна з таких з перших характеристик людини, яка прийнята в Божу сім'ю, що вона має батька, який формує їхню нову ідентичність в Ісусі Христі. Друга риса, яка притаманна усиновленим людям, це те, що ми проживаємо досвід нових стосунків, заснованих на любові, а не наших заслуг. Подивіться, апостол Павло, він згадує про дух рабства. Раб, він постійно намагається завоювати схвальне ставлення свого пана. Він постійно боїться, що якщо він зробить щось не так, його пан покарає і з ним, не знаю, там жахливо поведеться. Це життя раба, це мишлення раба. І він розуміє, що він має щось робити постійно добре і вгодне своєму господареві, щоб не бути покараним. Сирітський дух каже, що ми повинні щось зробити, щоб бути любимими, щоб бути прийнятими, щоб бути потрібними. Тому що сирота, він постійно заслуговує любов. Він розуміє, що просто так його любити ніхто не буде. Йому треба щось зробити, щоб його хтось полюбив. І так само духовний сирота, він дуже часто думає, що Бог мене любив, я повинен щось зробити для нього. Можливо, взяти за якесь служіння, можливо, багато читати Біблії, можливо, багато навчитись чогось. Але коли ми говоримо про синівство, то син знає, що його батьки люблять безумовною любов'ю. У нормальній сім'ї, да, ми говоримо про нормальну сім'ю, діти розуміють, що батьки їх люблять не за те, що вони принесли зі школи дванадцятки, не за те, що вони стали чемпіонами світу з якогось спорту, а тому, що це просто батьки. І батько він завжди готовий обняти, поспілкуватися, провести час з дитиною, тому що він любить свою дитину, не на якихось умовах. Люди з таким сирітським духом, вони постійно мають в своєму серці певну дирку своєї ідентичності, і вони постійно її намагаються чимось заповнити. Якимось розвагами, якимось досягненнями, успіхами, ще чимось, але не Богом самим. І тут ще один момент, про який пише апостол Павло. Він пише про звернення, які мають діти Божі, Ава Отче. Ава, воно, в принципі, використовувалось, і в кожному народі воно своє має якийсь синонім або синонім цього слова. І в нашій мові це може бути тато, татусь, батько. І коли апостол Павло це пише, це означає, що ми маємо особливу близькість, тому що Ава могли сказати тільки діти, які розуміють, що вони улюблені їхнім батьком. Коли вони розуміли, що в них є близькі стосунки з їхнім батьком, і тому вони це використовували.
Дуже часто сироти, духовні сироти, вони бояться називати Бога батьком через те, що вони думають, що Бог занадто далекий від них для того, щоб могти вільно звертатися. Звичайно, ці слова не говорять нам, що ми зараз маємо називати Бога тато, чи татусь, чи ще якось, не знаю, ну то вже кожен сам собі може вирішувати. Але точно цей термін означає, що ми настільки близькі до Бога, що ми можемо називати його батьком, його татом можемо називати. Ось про що ці слова говорять. Ось наскільки ми близькі. Цей новий досвід, який ми маємо, який ми не мали, коли ми були духовними сиротами і далекими від Бога. І третій момент, який тут апостол Павло в 16 вірші говорить, він говорить про свідчення Духа. Церемонія усиновлення в Римі проходила за наявності 7 свідків. І це було не просто так. Ну, ви знаєте, в традиції української культури дуже часто, коли хтось помирає, зразу з'являються всі родичі. Ну, абсолютно всі. Далекі, з Америки, хоч звідки вони приїжджають, по одній простій причині. Вони чекають спадку. А що ж там буде? Ну і це, звичайно, проблема не нова, вона була і тоді. І для того, щоб хтось не сказав, та хто він такий у цій людині був, то мали бути свідки, які свідчили, що це дійсно усиновлена дитина, і вона набуває всіх прав як рідного сина. І вона має право на спадок і так далі. І апостол Павло говорить, що сам Дух Святий, він свідчить, що ми Божі діти. Ми отримуємо того, хто буде нашим свідком. І за потребою він буде це нам свідчити. Чи нам самим, коли ми будемо думати, що ну, я, напевно, щось зробив таке, що я недостойний Божої любові, чи цьому світові, чи дияволу, чи на суді великому, Дух Святий буде свідчити, що ми Божі діти. Подивіться, що апостол Павло далі пише. Хто з нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому усьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влада, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Апостол Павло говорить, що ніщо нас не розлучить з Богом. І оцей Дух Святий, він постійно свідчить нам про цю Божу любов і те, хто ми є. І коли ми будемо в своїй голові думати, що щось не так, Дух Святий це нагадує.
І це нові стосунки, які ми переживаємо в сім'ї, в Божій сім'ї, коли тут немає умовної любові, типу, читай Біблію щодня, молись щодня, візьми за 30 служінь, і тоді ти будеш спасенний. Ні. Божа дитина розуміє, що я безумовно прийнятий, мене любить Бог, і як на вдячність за те, що зробив Бог в моєму житті, я готовий служити, я хочу його більше пізнавати, а не навпаки. І третя характеристика, яка дає означення Божій дитині, яка прийнята Богом, це те, що ми отримали спадок, який не потрібно відпрацьовувати. Апостол Павло пише, якщо ж ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославити. Ви знаєте, зазвичай батьки, які мають дітей, вони щось залишають у спадок своїм дітям. Вони можуть залишити будинок, квартиру, гроші, можливо, ще якісь цінності, будь-що. У сироти немає спадку. Сирота сам по собі. І він це розуміє. Коли відбувалося усиновлення, то, відповідно, той, хто є усиновленим, він претендував рівноправно на спадок, який отримують і інші члени сім'ї, на рівні з іншими синами, які народились по крові. Не більше, не менше. І ми з вами є співспадкоємцями Христа. Разом з ним ми будемо на небесах, разом з ним ми будемо прославляти Бога. Звичайно, є моменти, коли не завжди все добре ми успадковуємо, а щось і не зовсім приємне. Так само, як ми є спадкоємцями Христа разом з Христом у чомусь хорошому, так само ми є спадкоємцями у стражданнях. І Біблія неодноразово говорить про те, що християни, вони будуть так само страждати. Але разом з цим ми рухаємось з Богом. Цей спадок неможливо заслужити, цей спадок неможливо купити, і цей спадок неможливо відпрацьовувати. Ну, ви розумієте, що ваші діти не будуть відпрацьовувати ваш спадок. Вони просто його приймуть, бо це ви їм залишили після себе. Так само і Бог, Він залишив, дав нам спадок бути разом з Ним на небесах всю свою вічність. І три такі характерні риси людей, які усиновлені Богом. Вони отримали батька, який формує нову ідентичність. І ми стаємо подібними до Ісуса Христа. Ми переживаємо досвід нових стосунків. Стосунків, заснованих на безумовній любові. І третє, ми отримали спадок, який неможливо відпрацювати. Та й, в принципі, його не потрібно відпрацьовувати.
У Івана в першому розділі сказано такі слова. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять у Його ім'я, вони не народились ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народились від Бога. Сьогодні кожна людина, вона має можливість стати дитиною Божою. Увійти в ту сім'ю, яка побудована на безумовній любові. Хоча ціна цієї безумовної любові дуже, або ціна цього усиновлення дуже висока, це смерть Ісуса Христа, про що ми сьогодні будемо взагалі згадувати.